Всіх вітаю! Якщо довго чекати, можна цей будинок і не дочекатися. І так ми маємо на Вінницьких хуторах на 8 сотих землі 130 квадратних метрів. У нас ось така ділянка, альтанка окремо для відпочинку, гойдалка, качелі, окремо ще там <laughs> качелі, город, автонавіс на пару машин і сам будинок. Будинок у нас, як я казав, 130 квадратних метрів, він утеплений на два поверхи, 4 кімнати у нас, кухня, звісно, і опалення електро та на дровах. Є ще окремий гараж. Мене ви знаєте, як ріелтор Павло Миколайович. І так, пішли на огляд. Тут у нас ще такий є гараж, але так як автонавіс, його можна використовувати просто як хозприміщення для себе. Він там на дві сторони. І так, ми вже в будинку. Це у нас такий коридор, кухня, там окремий санвузол та зала. Зала велика, це одна з чотирьох, можна сказати, кімнат житлових. І тут у нас камін. Камін, звісно, на дровах, поруч ліс, і повністю на два поверхи будинку він дає опалення. І, звісно, ще за рахунок електроенергії це все може опалюватися. Повноцінна велика кухня, вона нова, електроповерхня, всі меблі, техніка, витяжка, мікрохвильовка, електрочайник, є холодильник, є морозильна камера. Тут сад у нас, город, тобто є овочі, фрукти, можете собі садити і заморажувати. Ванна повноцінна велика, прям як ванна і душова. Ну, все є тут з режимом джакузі. Тут у нас пральна машина, ну, окремий санвузол. Санвузол як санвузол, да, щоб нікого там не смущати це для сім'ї. Там у нас під сходами знаходиться бойлерна, тобто вся система водопостачання електро. Піднімаємося ми на другий поверх. Сходи зручні, тобто можуть як для малечі, так і для похилого віку людей бути. Зверху у нас вже таких окремих три спальні. Тут у нас кімната, двоспальне ліжко, комод, телевізор, ну все, що потрібно. Йдемо далі. Така дитяча кімната вже. В рожевих тонах, полуторне ліжко, ну самі бачите, да, там стіл, шафи і велика кімната, така як батьківська. Тут величезний вже диван розкладається, стіл офісний, можна сказати, чи там для уроків, чи для своїх потреб шафа. І також у нас ще є такі, як стелажі сховані Не знаю, як їх назвати навіть. Коротше, ще одна якась комора. Куча хозприміщень, є місце під машину, є де жити. Це три спальні внизу, як гостєва четверта кімната, електроопалення та на дровах. Це Вінницькі хутора, нагадую, від Версаля, якщо знаєте, від старого міста. По Тиврівському шосе 5-10 хвилин. Ну, 10 хвилин і ви в центрі, по асфальтній дорозі. Все розповів, все показав. Чекаю.